Хлопців 5-ї десантно-штурмової роти вивели на коротке відновлення, яке вони використали для навчання.
Ну, да, ви пішли далі.
Як з позиції на відпочинок, по-любому, бо ж мають по-любому віддихати хлопці.
Ну,
Ну, поміняли, відпочили, потім знову поміняли.
Так,
ну,
Так.
тактика, стратегія в нас, ну, завжди, ми так, що відпочивати, то не відпочиваємо. Якщо з позиції виводять, то заточуємося і далі стріляємо, стріляємо, вдосконалюємося. Такого, що відпочивати немає.
Відпрацьовували елементи штурмових дій, пересування двійками, четвірками, прикриття. Артур родом з Хмельниччини. На його думку, подібні навчання сприяють злагодженню військових.
Він знає, що потрібно робити з автоматом. І він знає злагодження, знає, що біля нього бойовий товариш, який вже бував в цих всяких заворушках, і що він може на нього положитись. Він знає, як його звати, він знає, як він буде рухатись, і він так само рухається за ним. Бій, другий бій, і він вже на третій бій він вже виконує, то есть, завдання, так як всі остальні, які вже воюють тут майже рік.
За словами командира роти Владислава, усі вправи відпрацьовано на п'ятірку і скоро вивчені навички проявляться у бою.
Але закріпляється результат вже в зоні бойових дій.
Адже хлопцям доведеться повертатися на лінію фронту і відвоювати окуповані території.
Наразі ми проводимо не тільки оборонні дії тут в зоні відповідальності оборони Бахмута, але й наступальні дії. Тобто по результату нашої роботи і по тому, що ми перехоплюємо у противника, то вони несуть дуже і дуже великі втрати.